Доброго ранку, дітки! До нас на заняття завітав цікавий гість. Він хоче сам про себе розказати. Слухайте уважно і здогадайтеся, що це?
Я прозорий і твердий, я слизький і крихкий. Ходять, їздять по мені. Я не тону у воді, ще й виблискую на сонці і розтану у долонці.
Що ж це таке, малята? Вірно, дітки, це лід. Усім діткам дуже подобається лід, бо він взимку дарує стільки радісних розваг. Катання з гірки, на ковзанах, на льодових доріжках – це завжди весело та цікаво. Малята, пропоную перетворитися на маленьких дослідників і за допомогою дослідів перевірити властивості льоду, чи справді він такий, як нам розповідав. Отже, малята, дослід перший. Який лід на дотик? Якщо взяти шматочок льоду до рук, то ми відчуємо, що він холодний, твердий, слизький та мокрий. А який лід на вигляд? Він прозорий та безбарвний. Дослід другий. Якщо взяти шматочок льоду і кинути його, що станеться? Лід розіб'ється, отже він крихкий. Переходимо до третього досліду. У якій воді лід швидше розтане, у теплій чи в холодній? Беремо дві склянки води з теплою та холодною водою і два шматочки льоду опускаємо стакан з теплою і з холодною водичкою і спостерігаємо. Через деякий час ми побачимо, що у склянці з теплою водичкою шматочок льоду тане швидше. А тепер четвертий дослід. Ми перевіримо, чи тоне лід у воді. Обережно покладемо шматочок льоду у склянку з водою і подивимось, чи буде він тонути, чи ні. Як ви бачите, малята, лід не тоне у воді, тому що він легший за воду.
Ну що, малята, ви побачили, що я дійсно прозорий, твердий, слизький, крихкий.
Не тону у воді, тому що я легший за воду, а також тану від тепла, перетворююсь на водичку. Сподіваюся, малята, що вам було цікаво про це дізнатися. А ось які прикраси можна виготовити з кольорового льоду. Треба налити водичку у різноманітні формочки, додати фарби та ниточки або мотузочки і покласти на ніч у холодильник. Ось таку красу з льоду можна створити власними руками, малята.
Лід – це чудово, малята, але хочу вам нагадати, що лід – це ще й небезпека. Виходити на кригу річок та озер – це дуже небезпечно, тому що можна провалитися у льодяну воду. Розважатися на льоду, малята, краще у спеціально відведених місцях, на катках, ковзанках, льодових доріжках. Будьте, дітки, обачними і обережними. На все добре, до побачення!